Друзі, вітаю! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. І сьогодні на Україна ФМ прозвучить історія про те, як мова може і відкриває людям світ. І я запрошую до бесіди із задоволенням мою гостю Яніна Пікуленко, засновниця та директорка Центру вивчення іноземних мов LA PAZ. Яніна, я вас вітаю.
Добрий день, дуже дякую, що запросили. Мені дуже приємно тут бути.
Ну що, давайте знайомитись. Мені завжди цікаво, ну, в принципі, знаєте, досить конкурентна територія, да, це іноземні мови. Але як з'явилась ідея, з чого все починалося, чому вирішили цим зайнятися?
Ви дійсно правильно сказали, що конкуренція шалена в цій ніші. Взагалі ніколи не планувала, що це буде мовний центр великий. Тобто я просто хотіла гарно викладати на високому рівні для того, щоб у людей була ця можливість вчити мову, тому що система освіти мені не дуже подобається у нас в Україні. У нас були прекрасні викладачі в університеті, просто гуру своєї справи, але сама система, ну, жахлива. Тобто ці роздруківки, немає систематики і так далі. Мені просто хотілося взяти такий один кабінетик, винайняти, і я там буду викладати так, як я вважаю за потрібно. Суб'єктивно, так, з своєї точки зору. Але й професійно водночас, тому що все-таки маю освіту відповідну. Але так все вийшло, що з одного кабінетику, там, де я сиділа півроку сама, ми виросли в мережу мовних шкіл. Наразі нас більше 50 викладачів в мовному центрі. Ми маємо дві філії в Запоріжжі та у Львові. Якось воно так склалося. Коли, напевно, любиш свою професію, хочеш донести цю любов і тепло до людей, щоб реально був результат, то от так воно робиться.
Я думаю, що питання, як склалося, це, знаєте, бізнес по-українськи, бо ми завжди вкладаємо душу в те, що робимо, тому так і вийшло. Окей, і знову ж таки, повертаючись до того, що досить, досить і досить конкурентна територія, скажімо так, чим відрізняється безпосередньо ваш центр, не знаю, методикою, чи розказуєте, чим ви дійсно вирізняєтесь від багатьох мовних шкіл?
Так, я думаю, що ми дуже відрізняємось, тому що я знаю, як працюють інші центри, і зазвичай це знаю від того, коли до нас приходять викладачі з тих центрів або приходять люди. Найперше – це душа, тому що я дійсно люблю свою роботу, ми стараємось працювати лише з тими викладачами, які кайфують від робочого процесу. Тобто ми готуємось, ми кожен місяць для викладачів у нас обов'язковий тренінг, де ми навчаємось чомусь новому. Тобто це не просто завчений матеріал, який ми повторюємо з дня в день. Плюс ми маємо носіїв в нашій школі, з якими є постійна практика вивчення мови. В нашій школі ми використовуємо виключно методику англомовних методистів, якщо це англійська мова, та методику іспаномовних методистів. Тобто ми використовуємо іноземців, носіїв цієї мови для того, щоб правильно сформувати свій матеріал на урок. Кожного року, наприклад, я особисто їжджу навчатися в навчальні заклади для викладачів іспанської мови та англійської мови за кордон. Також у нас є наша індивідуальна методика, яка поєднується не лише з підручниками оксфордських видань, якщо це англійська мова. Також ми додаємо ігри, І в нашій школі викладачі мають 30% вільної праці на уроці. Що це мається на увазі? Що кожен викладач веде урок так, як вважає за потрібним. Якщо вони хочуть попригати на стільцях, то це можливо. <laughs> Також ми п'ємо шампанське, вино та піцу на уроках, і це абсолютно не заважає нашому робочому процесу. У нас міні-групи, що дуже важливо. Тобто у нас немає 10-15 чоловік. Це абсолютно неможливо виговоритись людині, якщо <laughs> є багато людей. Тобто фокус має бути на кожній людині. Ну, це такі основні елементи. Найголовніше – це все-таки душа. Мені дуже приємно, коли люди приходять і говорять: о Боже, у вас так приємно, затишно, які у вас ще мови? Ну, це якщо людина одну вивчала, а потім хоче ще іншу.
А, до речі, які у вас мови є? Я так розумію, англійська, іспанська,
Англійська, іспанська лише це ті мови, якими я володію.
а найпопулярніші?
50 на 50, я вам можу сказати.
Угу.
Англійська завжди буде популярною. Іспанська все-таки є другою мовою світу за кількістю носіїв цієї мови. На першому місці китайська, потім іспанська, бо нею розмовляє більше 400 мільйонів людей населення на цій планеті. І третя англійська. Тобто це такі дві найпопулярніші мови. Чому вони? Тому що я володію лише цими мовами, і щоб контролювати методичний процес, можуть бути лише ці мови.
Ну і назва, я так розумію, з іспанською.
Так, LA PAZ, бо я планувала, що це буде лише іспанська мова, насправді.
Угу.
Але так вийшло, що ми не можемо відгородитися від англійської, без неї нікуди, вона потрібна. Також ми, до речі, викладаємо українську, у нас є прекрасні спеціалісти, які викладають українську мову для іноземців. Дуже велика кількість, насправді, людей, які в Україні проживають і мають бажання вивчати мову.
Угу.
Тобто це люди, які одружилися з українками або працюють. Дуже приємно, насправді. Ми вже собі цілу методику розробили, за якою ми надаємо можливість людям говорити українською.
У вас тільки офлайн навчання чи онлайн теж є програми?
Ні, у нас 50 на 50. Також ми працюємо і онлайн, і офлайн.
Угу. Угу. Окей, друзі, сьогодні говоримо про мови. Це важливо. Мова, коли володієш мовами, де, мені здається, весь світ для тебе відкритий. І сьогодні у мене в гостях Яніна Пікуленко, засновниця та директорка Центру вивчення іноземних мов LA PAZ. Скажіть мені, будь ласка, я так розумію, ви вже говорили, що у вас дві школи, да, дві локації, скажімо так, да? Відкрили нову, це спричинило велика кількість людей, які прийшли, чи ви просто, ну, вирішили, що <laughs> час прийшов розширюватися?
Ну, можна сказати, і те, і інше. Велика кількість людей, слава Богу, і час прийшов розширюватись, тому що хочеться більше. Навіть не тому, що фізично стало неможливо поміщатися, наприклад, в одному приміщенні, потім інше з'явилося, третє, четверте. Тому що реально приходять люди. Була така ситуація у Львові, коли ми відкрилися, повісили вивіску, приходила якась дівчинка, я навіть в цей момент дивилася, як вона проходила з вікна, вона приходить і говорить: о Боже, я на вас підписана, ви тепер тут? Мені було неймовірно приємно, що, ну, значить, це не просто так, значить, ми потрібні тут у Львові.
Угу.
І ми дуже швидко, до речі, розпрацювалися, можна так сказати, тому що я планувала, що того приміщення, яке у нас буде, вистачить на рік, але через півроку ми вже фізично не поміщалися. Тобто фізично, очно люди хочуть навчатися, що б там не було, яка б зручність не була в онлайн-навчанні, люди хочуть приходити, це спілкування. Я сама обожнюю викладати виключно фізично, тому що ти бачиш людину, деякі люди соромляться сказати, що їм щось не зрозуміло. Я по очам бачу, що людина не зрозуміла. Плюс кава, чай, шампанське, вино, піца
Вино, шампанське, хамон, <laughs> якщо іспанське.
і хамон. А, до речі, повертаючись до того питання, забула сказати, все неможливо зараз обговорити, ви сказали, чим ми відрізняємось. Ми робимо іспаномовні та англомовні вечірки.
Опа, а ну, що за вечірки?
По крайній мірі, у Львові та Запоріжжі такого ніхто не робив. Тобто
Який формат?
розслаблений формат, єдине, що ви маєте розмовляти іспанською та англійською, але приходять люди навіть з нульовим рівнем і виходять там з якимось запасом там 20 слів за вечір. Якщо це poker night, тобто ми граємо в покер, у нас є професійний круп'є, який контролює процес, ми п'ємо віскі і розмовляємо англійською мовою, тобто там такий міні-урок є, завжди ми контролюємо, щоб люди розмовляли англійською. Також у нас ми проводили в Запоріжжі, і зараз наступна сесія буде у Львові Movie Night, тобто ми дивимось, ну таке робили в Києві, я знаю, дивимось кіно англійською мовою, а потім спілкуємось, обговорюємо, чому так сталося, які головні герої класні, які не дуже. І такі ексклюзивні вечірки, яких ще ніде не було. Це святкування Дня Незалежності Мексики, тому що ми маємо викладачів з іспанської мови з Мексики. Таким чином ми хочемо вшанувати їхній день, ми їх поважаємо, і показати культуру, тому що мова – це не лише про лексичні звороти, граматичні конструкції, це й про те, як люди живуть. Також у нас була вечірка, алковечірка, ми її так назвали, тому що ми пропонували різні алкогольні напої з Латинської Америки. Тобто це Іспанія, Аргентина, Мексика і, звісно, спілкування виключно іспанською мовою, тому що це ж мовний центр, якою мовою ми маємо ще спілкуватися.
Нічого собі, оце прикольно. От таке от навчання може бути і таким, друзі. Окей, ви, скажіть, будь ласка, я так розумію, працюєте і за будь-яким рівнем, да, від самого там нульового, назвемо це, да, до більш дорослого. І по віку теж, скажіть мені, будь ласка, чи є у вас обмеження тільки дорослі, чи є ще якісь там дитячі, можливо, не знаю, корпоративні клієнти?
Так, ми працюємо абсолютно з будь-яким рівнем, їх всього 6 в міжнародному стандарті, від 0 до С2.
Працюємо від 6 до 60 років, я так округлила.
Угу.
Можемо і більше. У мене були клієнти 64 роки, прекрасні люди, прекрасно навчались, тому я завжди кажу, немає такого поняття, як ліміт, що все вже пізно. Діток ми, звісно, навчаємо від 6 років, тому що до 6 це інша методика, це має бути інший амбієнт, оточення, це має бути такий суто дитячий садочок, це інша відповідальність, це зовсім інше.
Угу.
І ми ніколи не заставляємо викладачів працювати з тією категорією людей, з якими їм некомфортно. Тобто, якщо б у нас з'явилися викладачі, які кажуть, я хочу тільки з малечою працювати, то, звісно, ми розробимо цю методику, ми зробимо ремонт і так далі. Але поки що немає такої потреби. І це велика відповідальність. Особисто я з дітьми не працюю маленькими, тому, як я говорила, ми тільки англійську і іспанську, щоб я могла контролювати цей процес. Так, ми маємо корпоративне навчання, у нас великий досвід, уже 8 років ми навчаємо айтівців, тобто у нас своя методика також розроблена. Це велика така територія, і в нас було 27 IT-компаній, з якими ми співпрацювали. Через війну ця кількість знизилась, тому що компаніям також наразі важко, але ми працюємо з іншими великими організаціями, з заводами, з фармацевтичними компаніями. Всі хочуть вчити англійську.
Я зрозумів. Ви готові до будь-яких. Мені навіть здається, що запрос породить у вас якийсь розвиток якогось напрямку, можливо, ще.
100%, так і є. Якщо в мене була ситуація, я працюю перекладачем, за фахом я перекладач взагалі, але це більше хобі. Я пам'ятаю, дзвінок був від Федерації футболу України, тоді ще вони називались Українська федерація футболу. О 9 вечора вони приїжджали в Запоріжжя проводити матчі міжнародні, мені позвонили, спитали, можете перекладачем виступити? А я з футболом ще не працювала. Тобто є сфери, які я не беру, медицина, тому що я в цьому не розбираюсь.
Угу.
Ну, а футбол – це більш-менше, легше, так сказати, лексика.
Угу.
І я думаю, господи, я нічого не знаю про футбол. Але я кажу, так, звісно.
Але ще є ніч.
Так, я про це і подумала, бо це було 9 вечора. Тобто я всю ніч присвятила тому, щоб розібратися, що таке футбол, бо я не фанат футболу, тоді була не фанат. А я стільки матчів відвідала, що це реально кайфова гра. І от декілька років ми співпрацювали з Асоціацією футболу України. Мені було дуже приємно, дуже приємно, що я змогла цей вклад внести, допомогти. Тоді, коли люди шукали перекладача, їх там хтось підвів, і в Запоріжжі там хтось передав там мої контакти.
Угу.
Тому так, і ви дійсно сказали, якщо нам завтра скажуть, що я не знаю, треба англійську для космонавтів, то ми цим займемося 100%. Немає нічого того, що не можна розібратися. Звісно, медицина – це зовсім інше, бо ми маємо бути спеціалістами в цьому.
Угу. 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 Погоджусь. А інші мови, можливо, ще не думали над цим?
Все залежить від викладачів. Якщо я зустріну в своєму професійному житті людину класну, яка буде розділяти зі мною наші цінності, і вона захоче викладати, чому ні?
Угу.
У нас була колись німецька мова, дуже класна дівчинка, це моя колишня учениця, вона паралельно навчалася на перекладача та викладача англійської і німецької мови. Ми з нею познайомились, бо я в неї викладала англійську, я потім говорю: Ксюша, в тебе ж прекрасна німецька, поїхали. І вона декілька років працювала, навіть не пам'ятаю скільки, можливо, 4. Потім вона змінила цю сферу, перейшла працювати в IT-компанію, і ми більше не почали співпрацювати з іншим викладачем. Це від людини залежить. Тобто, якщо я буду впевнена в людині, то тоді так.
Угу. Друзі, ось, будь ласка, якщо що, ви знаєте, де, якщо у вас є хист, є бажання, є знання, є вміння, ну чому б ні. Сьогодні говоримо про мови. Дуже цікава бесіда. В гостях у мене чудова співрозмовниця Яніна Пікуленко, засновниця та директорка Центру вивчення іноземних мов LA PAZ. У мене останнє питаннячко, бо дійсно тема мов можна говорити дуже довго. Скажіть мені, будь ласка, на вашу думку, що є ключовим, коли вчиш мову? Я не знаю, це викладач, це, не знаю, методика, це якась там мотивація, що саме?
Найперше, звісно, це мотивація. Але тут робота, знову ж таки, повторюся, вже декілька разів повторювала, це 50 на 50. Однозначно має бути класний викладач, професійний, який знає, що робить, який має підготовлену програму на урок, і він має контролювати процес, він має бути лідером. Але який би класний викладач не був, якщо людина не хоче вчитися, з цього нічого не вийде. Це 100%. Але якщо людина прийшла супермотивована і хоче вчитися, перед нею людина флегматична, яка нічого не хоче в цьому житті, то нічого не вийде. Це така спільна робота 50 на 50. Знання ніхто людині не вкладе в голову, вона має сама вчитися, але і має бути мотивуюча людина. Знаєте, скільки випадків було в моєму житті серед викладачів нашої школи, коли приводять особливо дітей, вони дуже не хочуть, але ми закохуємо їх в цей процес, якщо ви реально класно підготували і показуєте, <laughs> яке ж це прекрасне життя, коли ти знаєш мови. Я обожнюю вчити мови, тому що ти вчиш не лише мову, це і культура, як я говорила раніше, і географія, покращуються ці фонові знання, історія. Шикарно, стільки дізнаєшся про людей і потім починаєш їх розуміти, чому ж ця нація веде себе так, а не інакше.
Ось таке воно дійсно. Мова, не просто мова, дійсно, це набагато ширше і набагато більше. Я вам дуже дякую, Яніна, за те, що прийшли, розказали про свій мовний центр, про свою мережу вже, про те, як ви ставитесь до цього, який у вас підхід. Це круто, я вам бажаю успіхів. Продовжуйте в тому ж дусі, нарощуйте ще обороти, Запрошуйте собі більше студентів та й викладачів в тому числі, ну і допомагайте дійсно людям, знаєте, долати ці кордони, які можуть бути, якщо ти не знаєш мови.
Дуже дякую. Дякую за цю можливість розказати, чим ми займаємось в школі. Я також вам бажаю успіхів і класних спікерів.
Дуже дякую. Ну що ж, друзі, ось така у нас сьогодні була тема. В гостях у мене була Яніна Пікуленко, засновниця та директорка Центру вивчення іноземних мов LA PAZ. На чому ми будемо закінчувати наш ефір. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.